Діти, послухайте загадку. Узори вишиває, без голки і без нитки, улітку спочиває, а взимку дуже рідко. Він по землі мандрує і шибки розмалює, без рук, без молотка, скує навіть моста. Що це? Мороз, вірно. А розгляньте калюжі. Чому немає води? І що в калюжі замість води? Вірно, лід. А чому вода перетворилася на лід? Вона замерзла. А якщо наступити на нього, який він? Слизький, холодний, прозорий. При замерзанні вода розширюється і перетворюється на лід. Лід легший за воду, тому не тоне. У природі лід зустрічається там, де холодно. Поверхня річок, озер покривається льодом. Властивість льоду – слизькість. Дітям дуже подобається кататися на ковзанах. Поспостерігайте за льодом, малята.
Правила поведінки під час ожеледиці. Ходи не поспішаючи, ноги злегка розслаб у колінах, ступай на всю підошву, руки мають бути вільні. Пам'ятай, що поспіх збільшує небезпеку під час ожеледиці, тому виходь із будинку повільно. У разі порушення рівноваги швидко присядь. Це найбільш реальний шанс утриматися на ногах. Падай із мінімальною шкодою для свого здоров'я. Відразу присядь, щоб знизити висоту. У момент падіння зберись, напруж м'язи, а доторкнувшись до землі, обов'язково перекатися. Удар, спрямований на тебе, зменшиться. Не тримай руки в кишенях. Це збільшує можливість не тільки падіння, але й важких травм, особливо переломів. Обходь люки. Як правило, вони покриті льодом. Крім того, люки можуть бути погано закріплені, що збільшує ризик травмування.
Ідучи тротуаром, не підходь близько до проїжджої частини дороги. Це небезпечно, адже є ризик підковзнутися і впасти під колеса автомобіля, що проїжджає. Не перебігай проїжджу частину дороги під час снігопаду та ожеледиці. Пам'ятай, що через ожеледицю значно збільшується відстань гальмівного шляху. Якщо ти впадеш і деякий час відчуєш біль у голові й суглобах, нудоту, терміново звернися до лікаря.